Нарешті дочекалася і я. Новинка від Mary Kay – парфумована вода Confidently You. Це не просто аромат, це втілення жіночності і впевненості. Ніжний флакон з рожевим відтінком поєднується з вишуканою трояндою, підкреслюючи м'якість та елегантність. Ідеально підходить тим, хто хоче почуватись впевненою щодня. Свіжий початок створюють верхні ноти – квіти мандарина, груші, бергамоту. А квітковим нотам серця додає ніжності та елегантності жасмин, бутон чорної смородини та троянда. І базові шлейфові ноти пудрові, теплий янтар, сандалове дерево, амбра та ваніль надають композиції глибини, теплоти та стійкості. Confidently You – це аромат, що говорить замість вас. Він покликаний підкреслити жіночу силу і ніжність, елегантність і впевненість. Талановита парфумерка Мішель Дефіна створювала цей шедевр з квіткових акцентів і теплих нот, які огортають витонченим звучанням, приваблюють і надихають.